Привіт усім! Сьогодні у нас на операційному столі ноутбук Lenovo ideapad 3. Клієнт жаліється, що періодично перестає бути йому видно диск D. Ну, не знаю, не знаю. Диск D. Таке враження, ніби він відвалюється, якщо їх два, бо подивився керування, диспетчер пристроїв, диски один на 128 ГБ. Тут є 128. Керування дисками дивлюся, перший стандартний, форматування диску стандартне. Ніби все на місці. Диску D і не мало би бути. У мене є підозра, що на цих ноутбуках є один SSD диск NVMe і, можливо, є встановлений один диск додатковий, або HDD, або SSD теж, який додатково підключений через шлейф. SSD прямо на материнці, а інший додатковий диск через шлейф підключений до материнки. І, скоріше за все, якщо і дійсно так є, що клієнт жаліється, що він перестає бути, то появляється, то пропадає, можливо, з тим пов'язано. Зараз спробуємо його зняти кришку, подивитися, що всередині. Я ще не розбирав, але, оцінивши ситуацію, можливо, підозра на це. От ці штучки я дуже сильно не поважаю, воно не несе ніякої цінності вже в топку. Бачите, от залишається така от фігня, яка з часом царапає екран, у нас тут стерчить. Відривайте їх відразу, як купляєте ноутбук. Давайте спробуємо його розібрати. Розбирається цей ноутбук досить просто. Треба відкрутити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 гвинтиків, які тримають нижню кришку, піддон.
Можна старим дідовським методом, а можна і щось поновіше, як то кажуть, зараз знайду. Ось наша супер-мега крута викрутка. Вже користуюсь нею більше року. Дуже класно справляється. Дехто в інтернеті бачив недавно, жаліється, що погано вона вкручує ці, як їх, саморізи у дошку. Ну, я би сказав, що ця викрутка не розрахована і не для цього, щоб вкручувати саморізи в дошку. Для того є шуруповерт, який теж гарно з цим справляється. Рекомендую, гарно себе зарекомендувала, батарея тримає добре. Для таких робіт ідеально. Знімається саме нижня кришка. Бачите? Потрібно по периметру пройтися, відщолкнути всі защолки. Постарайтеся нічого не відломити. Як то кажуть, ніжно. Така колись в мене була штучка від Nokia оригінальна, зараз ці китайські дуже паскудні, <laughs> не знаю. Одноразові і навіть, чесно кажучи, і одного разу не дуже гарно справилася. Ну, мої очікування, як то кажуть, справдилися. Мої очікування справдилися. Насправді у нас є внутрянка, ноутбук із середини. Маємо додатковий жорсткий диск на 1 терабайт. Маємо SSD накопичувач NVMe. Ну і відеокарта, ця оперативна пам'ять, кулер, процесор, відеокарта, батарейка.
Що може бути, як ви думаєте? Я підозрюю, що жорсткий диск вже почав відживати своє і, можливо, відвалюється. Пробуємо його передьорнути, як то кажуть в простонароді, і спробуємо включити ноутбук, що воно нам дасть. Досить міцно тримається. Я би не сказав, що контакт поганий. Контакт надійний, гарний. Я скоріше думаю, що жорсткий диск вже відвалюється, бо перестає працювати. Так, переконтачили. Спробуємо його вимкнути в такому стані. Обережно відкриваємо кришку, бо петлі не дуже тримаються. Я би сказав, зовсім не тримаються. І дуже легко їх виламати. Ну, я навіть не чую, що він крутиться, так що думаю, що він уже... Ні, крутиться. Давайте подивимося, що він скаже нам. Петлі вже виламані і не дозволяє нормально Відкрити. На жаль, досить слабе місце в них тут. Зараз спробуємо зайти у BIOS, подивитися, чи BIOS його бачить.
Новий вбудований холодильник Whirlpool Total No Frost.
Так, рекламка наша.
Ширина до 70 см.
Так, в BIOS заходимо через Escape, скоріше за все. Інколи F2. Він включається, я чую по звуку. Я чую, що він крутиться. Взагалі перестав вмикатися. Включився. Знову зайшов у Windows.
Насправді досить довго він завантажується. Нема диску. Дуже довго завантажується. <clears throat> Не знаю, з яких причин, але не саме найкраще. Хоча в нього я бачив процесор i3 10-го покоління, 8 ГБ оперативної пам'яті. Так, є BIOS. У BIOS у нас один диск. І все. Значить, його і не бачить навіть BIOS.
Знімаємо, ставимо на тестування наш комп'ютер зовнішній. Або підключаємо його через зовнішній карман. Подивимося, чи взагалі він буде працювати. Отже, проблема, я думаю, буде вирішена. Скоріше за все, жорсткий диск вийшов з ладу. HDD, так як він уже, скоріше всього, дуже старий, своє відпрацював. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, підпишіться на мій канал, коментуйте, пишіть свої думки про це. Що я добре сказав, що я не добре сказав, поправте мене або підтвердьте, що я сказав добре. Всім гарно дякую за перегляд. До зустрічі в інтернеті.